У Віталса не макітовська посадка, пише наш уважаемый диванний експерт. Ну, понятно, вам краще знати, звідки ж я можу знати, яким інструментом я торгую. Дивіться, ось сюди шуруповерти від Віталса, тут макітовська посадка. Значить, вони є отут атушка 800, 1441 акумулятор, 1920 акумулятор. Є зі з'ємним патроном, є з 13 патроном, цей потужніший, на 38 ньютонів. Дивіться, у Віталса є не одна лінійка інструменту. Відкрийте офіційний сайт і почитайте. Є лінійка SmartLine, є лінійка SmartLine Plus і є лінійка M18. Якраз лінійка М18 від Віталса, вона йде посадка Makita. Так що, ну, я розумію, що ви всі хочете показатися умнішим, ніж я, але, ну, М18, Makita, посадка Vitals, офіційна, 3 роки гарантії. Але я 15 років займаюся інструментом і не просто так тут вам віщаю. Ну, ви не обязані в ньому розбиратися прямо в усьому. Просто вам простіше слухати мене і, ну, повірте, я вам підскажу трохи точніше, чим ви зазнаєте.